Саме перше, що потрібно в цілому, не тільки евакуація, взагалі по службі, взаємодія між підрозділами, між бригадами, між черговими, між екіпажем, між тим, хто поранений, між старшим. Ну, все це одне слово — взаємодія. Все, це саме головне. Якщо взаємодія налаштована правильно, то ніяких питань не може бути. Якщо ми знаємо, де ця точка, якщо ми знаємо, яке поранення, чи стоїть зараз виїжджати, чи може він дочекатися вечора, якщо це не важке поранення, і він може надати свою допомогу, і ми можемо лишній раз не ризикувати людьми і машиною, в тому числі, яка може на майбутнє знову когось вивезти і спасти, то це все взаємодія. Якщо важкий, то зрозуміло, що ми не чекаємо ночі, ми виїжджаємо одразу по можливості. Понятно, якщо там щось крутиться і так далі. У нас часто буває, хлопці самі ті же поранені, кажуть, що не виїжджайте, бо ми чуємо, що тут FPV-шка над нами крутиться, не потрібно зараз, ну, типу, не ризикуйте. Ну, вони ж теж розуміють, що ця машина може не тільки їх вивезти, а в майбутньому ще когось.